Мала би команда з Петрового сьогодні якраз розпочинати серію своїх домашніх матчів, але турне команди продовжується, тому що стадіон і досі не готовий. Тому формально та й неформально. Виїзний поєдинок сьогодні грається в Одесі. Потім вже чорноморець має завітати до Петрового відповідно. Швидко доволі приймалося це рішення, і бачимо, що на трибунах болівальників немає. Тому відповідно, такому напівковідному варіанті сьогодні гратиметься цей матч. З'являється команди на полі. Традиційне шикування зараз буде. Варто нагадати, що Василя Кобіна, головного тренера Інгульця, сьогодні також ми не побачимо. Хіба що там десь камера зловить його на трибунах? От якраз Олександр Стахів буде другому матчі поспіль керувати футболістами безпосередньо на полі. Бойовий склад у Інгульця, дещо варіативний склад, скажімо так, у Чорноморця, адже вимушений був бо Олександр Бобач проводити заміни, але про це поговоримо детальніше. Будко, Будко класно вирізає. От Кирил Попов нібито й непогано приймає. Скидочку собі робить сам собі грудьми на хід в будь-якому разі. Навіть не Попов це був, а Кирило Сігеєв опинився на позиції центр форварда В будь-якому випадку цей епізод А Після того бачимо піднятий прапорець від асистента головного арбітра. Тут таке закидання. У... на Попова! Попов, який шанс зараз має, але пробиває прямо Паламарчука. Якось безхитрісно зіграв. Кирил Попов. Ось ця передача, і м'яч так зрадницьки втікає від Михайла Шершня і падає ледь не ідеально під ногу Попова. Що статистично дивитися, то все тут на користь Чорноморця, але зараз на користь інгульця може бути цей удар. Знову ж таки, Олександр Козак бере на себе ініціативу. Дали йому футболісти суперника прицілитися. Тут можна навіть ще ближче було підійти. З того, що згадати, можна лише момент попова. А от зараз скидка можна через себе спробувати красу зробити. Тому ж таки попову. Богунов, здається, його передача аж. У воротарський майданчик завантажили. тут Артур Рудько, який підганяє своїх партнерів, хоч одразу вкидання робити, вибивання робити навіть не вкидання, а зараз помилка. І чи встигатиме повернутися? Встигає і повернутися. І тут м'яч е не влучає в площину ворі. А зараз Курйозо ледь не стався. Це передачі Будка. Це такі індивідуальні дії можуть при призвести до загострення. Олександр П'ятов просуває цю передачу. Все ж таки на Богунова. Богунов може прибрати суперника, прибирає під праву ногу і б'є Богунов. Два партнера поруч були. І білоцерковець на куті штрафного майданчика. І поруч був Роман Волохатий. Але егоїстично зіграв тут Богунов у стані Чорноморця. Традиційно. Будко продовжує загострювати. Ну і от Петряк почав вмикатися. Його прострільна передача на дальню. Мельничук. Мельничук помиляється. Здається, від самого Мельничука м'яч іде на кутовий, скільки саме додала. Ну, поки що граємо по свистку, зорієнтуємося. А це непогано, скітка. І є навіть удар. Це зарахуємо, звичайно, як удар по воротах. а фактично нічого не компенсувала. Дала розіграти цей кутовий. А тепер дає фінальний свисток Анастасія Романюк. Доволі жвавий старт другого тайму, зокрема від Інгульця Козак. Його удар цього разу вже кращий. Цього разу ще й удар від землі неприємний для голкіпера. Але Рудько обирає правильну позицію. Іван. Іван закидання до штрафного робить. А тут якраз у нас Нето, який пробиває, але знову ж таки не влучають сьогодні. Футболісти так як слід помічують. Олександр прибирає суперника, знаходить партнера. Це теж Олександр Козак. Той надалі стійку на кисіля. От тепер ми бачимо цю стилістичну думку від Інгульця, для чого виходив Кисленко. Знову ж таки, зріст дозволяє, аби знайти футболіста, якого можна вантажити. Пятов з лівого флангу закидання на Кисленка робить. Ну, тепер роботи багато в Кисленка буде. Він пішов до останнього до цього м'яча, Рудько, встигає. Першим на нього вибігти тут тримали і Скиба, і Будко Сленка, але спробує втримати такий локомотив. Перевисів повітрі Будка, і тут звичайно важкувато було скибі. Знайшли таки наші оператори Василя Кобіна. Він все-таки тут на трибунах і безпосередньо з висоти бачить те, що відбувається на полі. Зараз добирається до воріт свого суперника інгулець. Хороша розрізна передача того, чого ми не бачили ще в другому таймі. Зараз доходить ця передача у інгульця сад його простріл і леді свої ворота. Не зрізає м'яч зараз Євгеній Скіба. Втім м'яч йде на кутовий. <плес> і дуже погана передача на шершня. І є шанс організувати контратаку. Вона вже організовується. Шанс загострити тут у Янакова. Янаков хороший простріл. Просування далі. його скидка. Удар по воротах. Від Кобленка не вдається. Так, як слід Дубілей, блокує його. Мало ж неточна передача. Янако Янаков з м'ячем стягує на себе шершня, Тут розвертається, виконує цю передачу, яка проходить. Ні, ніяк положення поза грою Сігєєва тут не було. Той продовжує далі. На Хобленка буквально в два дотики в повітрі це зробив і хотів спіймати з льоту цей м'яч. Хобленко. Василь Васильович на переговорах. Ну, зараз треба це робити, тому що така три хвилинка, навіть я би сказав, у своєму штрафному майданчику, і ось ми бачимо ще людину з гарнітуром у Такі шпіонські дії від наших режисерів, але дуже класні кадри. Звичайно, бачимо, що не безпосередньо з Олександром Стахстахімом спілкується Василь Кобін, а ще з його помічником Янаков. Ще не відбилося повністю гульця. Янаков проходить дубілея, прострільна передача Хобленко. Хороший удар під дальню стійку. Хороша задумка цього удару, але там хтось все ж таки через рикошет. Отут же Сергій Кисленко міг навіть спробувати в один дотик пробити. Ще раз, по-перше, прокинув дубілею поміж ніг. Цей м'яч Янаков. А далі ще й обіг його. Чорноморський бейл тут зробив усе красиво. Закон ще активний Білоцерковець, Також постійно бігає. на Кисленка, Він приймає. Він пробиває зробляє кутовий. Зараз у Янакова буде нагода. Знову задовго Янаков, Знову встигають його накрити. Там і шершень був, і малиш. Вони вдвох блокували цей удар. після рикошету Знову легкий м'яч для паламарчука. Неквапливо цей кутовий розігрується. Йде подача Кисленко. Маківкою зараз пробиває. Не було акцентованого удар. Але ж наскільки додав Сергій атакувальної міці. в будь-якому сенсі цього слова в прямому і в переносному. Команди грають. Зараз. Можливо, буде цей забитий м'яч. Тягне його Поламарчук, але атака продовжується. І положення поза грою фіксується. Ну, Но... якщо навіть положення поза грою таке не реалізовувати. І тут ближче, все ж таки, що офсайду Хобленка був. Ідеальна передача на Жуау Нето. В цей момент і хороша, тонка передача на Янаку, який знову ж таки від спин захисників втікає, лісняк помиляється контрвідповідь чорноморця. Наскільки ефективною вона буде, тут ще одну жовту треба показувати. Якщо це знову був Максим Мельничук, то це буде друга. Отак от, от. компенсований час дві жовті картки і червона для Максима Мельничука. Останні, останню хвилину ще Чорноморець пограє в більшості. Цікаво для Мельничука. Це взагалі перша червона картка в кар'єрі. Швидше за все, тут має виконуватися саме подача. І вона виконується ближня стійка. Скидка. М'яч по воротарському там скаче. Удар через себе. Він забиває, Чорноморець забиває і забиває гравець, який виходить на заміну. Олександр Пшеничнюк. Який же м'ячину він просто кладе у ворота Олексія Паламарчука. Ну, мабуть, заради такого можна потерпіти. Так такий футбол: 94 хвилини, аби таку красу отримати. Олександр Пшеничнюк, 18 років, вихованець одеського футболу. І він забиває ударом через себе. І Подивіться, ледь не сльози на очах зараз у нього. О, звичайно, цю радість можна зрозуміти, який же важливий м'яч зараз забиває. Плюс три фактично приносить це. Це була остання, мала бути остання атака. Найголовніше, що він приносить перемогу своєму клубу. Забиває Чорноморець. Забиває Олександр Пшеничнюк. Тепер будемо пам'ятати.